Прощання з колишнім звукорежисером Суспільного Дмитром Горновим, який служив у війську і загинув на Сумщині. Суд у справі викрадення військового майна. Збір грибів на Новгород-Сіверщині. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. третього липня у Катерининському соборі в Чернігові попрощалися з військовослужбовцем Дмитром Горновим, колишнім звукорежисером та ведучим Суспільного. Мобілізували Дмитра торік у квітні. Базовий військовий вишкіл він пройшов у Великій Британії. За понад рік служби став командиром взводу сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади.
Він жертвував відпустками, всіми можливостями, щоб швидше просунутись і швидше стати на місце, де він може на щось вплинути.
Загинув Дмитро на Сумщині двадцять першого червня внаслідок атаки росіян керованою авіабомбою. Того ж дня два роки тому загинув його кум Данило, який теж служив. двадцять восьмого червня Дмитру мав виповнитися тридцять один рік. У нього залишились вагітна дружина, п'ятирічна донька та дідусь.
Ой, у лузі чути зітхання, чи останні слова прощання.
третього липня у Козелецькому районному суді мало відбутися підготовче засідання у справі викрадення військового майна. У цьому підозрюють начальника тилу навчальної військової частини «Десна». Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Як пояснила представниця військової частини Тетяна Гейко, він викрадав харчові продукти з їдальні та реалізовував їх, отримуючи за це дохід. Підозру йому оголосили у січні цього року та відправили під домашній арешт. Заступник командира третього армійського корпусу зе ес у Дмитро Кухарчук на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив допис, у якому звернувся з проханням про розголос. На його думку, цю справу хочуть відкласти до закінчення війни. третього липня під приміщенням суду зібралися протестувальники.
Пояснення буду давати в суді.
Ви будете давати?
Дякую. Так, так.
Поліцейські евакуювали останню сім'ю з дітьми з прикордонного села Архипівка Семенівської громади. Багатодітну родину перевезли з майном та тваринами до Кудлаївки Новгород-Сіверської громади.
Пока под впечатлением, ну а так нічого.
Хай приїжджають, хай живуть. У нас тут таких хат багато, позаростали, ну пустих багато хат.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад двісті сорок приходів по двадцяти шести населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській, Корюківській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, Ер Ес Зе Ве, запускали некеровані авіаракети, безпілотники та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів зазнали поранень двоє літніх чоловіків, пошкоджені та зруйновані приватні будинки. Ходить зустрічати військових, яких звільнили з російського полону, із фотографіями рідних, аби бодай щось про них дізнатися. У Тетяни Литвяк з Чернігова безвісти зниклими вважають тата Валентина Сову та двоюрідного брата Миколу Дмитрука. У квітні цього року жінка поховала рідного дядька Сергія Губського, якого теж вважали безвісти зниклим. Найважче в цьому статусі – невідомість, і важливо, щоб про безвісти зниклих не забували, каже жінка.
Це ті ж самі герої, які загинули, тому що зникли безвісті, вони також позникали на тих позиціях, де люди гинуть. Ми не знаємо, що з ними. Цих людей не всі навіть поіменно знають, що вони зникли. Їх наче не існувало.
У Чернігові надають безплатну офтальмологічну допомогу ветеранам та ветеранкам. За словами власника офтальмологічної клініки та головного хірурга Василя Шевчика, можливим це стало завдяки проєкту «Повернемо зір захисникам та захисницям України». Як розповів головний хірург, за рік дії цього проєкту у клініці провели понад тисячу сто консультацій, прооперували сто п'ятдесят людей із травматичною катарактою, понад сто п'ятдесят людей із псевдотравматичною катарактою, зробили близько ста сорока лазерних корекцій зору.
Я в квітні звільнився з Лиманського напрямку і з заграничним віком. От. Ну і, в принципі, цілий карман очків всяких різних. Ну, побратими посовітували, привели мене сюди. В очках не бачиш і без очков не бачиш.
сто сімдесят сім гектарів землі на Чернігівщині розмінувала міжнародна організація The Halo Trust. Про це Суспільному повідомив керівник операційного напрямку «Гало Юкрейн» Микита Крижановський. Загалом, за їхніми обстеженнями, в області забруднено триста тридцять шість гектарів. За словами Микити Крижановського, для ефективного та швидкого розмінування вони використовують механізоване та ручне розмінування. Перед цим команда досліджує ділянку дроном.
У нас є керівник групи, е, який стежить за машиною або через пульт, або через е, спеціальне броньоване дзеркало. І у нас є оператор, який вдягає спеціальні ві ар-окуляри і таким чином керує з безпечної відстані, знаходячись за металевим щитом машиною.
Готують страви зі збірника Клопотенка та практикуються на новій техніці. У кулінарному хабі на базі Чернігівського центру професійно-технічної освіти кухарі різних закладів освіти міста та області проходять курси підвищення кваліфікації. За словами директорки центру Наталії Потєхіної, їхній хаб єдиний такий на Чернігівщині. Його відкрили завдяки швейцарсько-українському проєкту «Дісайд». Протягом травня та червня цього року навчання там пройшли вісімдесят три кухарі.
Тоді більше йшло мучних продуктів, більше сахару, більше солі. Зараз це все збалансовано. Ми тут вивчили багато соусів, яких ми раніше не готували, багато каш, які ми раніше не готували, перші страви, другі, солодкі страви.
Лисички продають свіжими, білі гриби висушеними, сироїжки збирають для себе, а підберезники для родичів. Жителька села Печенюги Ольга Смаглюк розповіла про особливості збору грибів на півночі Чернігівщини.
На білих грибах можна зараз щось заробити?
Білі гриби тільки що посушить і так продати через інтернет, а так ні, так не приймають їх ніде. Минулого року і позаминулого півтора тисячі трьохлітрова банка сушених готових грибів. Слайсами порізати, посушити. Люди здають і живуть, виживають на лисичках. По двісті гривень за кілограм.
Їстівний каштан, інжир, цитрусові і не тільки вирощує садівник з Ніжина, шістдесятирічний Василь Река. Чоловік п'ятнадцять років займається екзотичними фруктами та ягодами. Каже, саджанці продає, втім прибутку від того немає, а садівництво називає способом життя.
За рік не виживає десь від півтори до двох тисяч, якщо брати із сімінов, і вони зійшли, але не перезимували. Це, можна сказати, не робота моя і навіть не хобі. Це такий спосіб життя, якому мені цікаво.
Халимон школи або Халимон магазин. Такі прізвиська, щоб не плутатись, дають одне одному жителі села Халимонове. Як розповіла Суспільному староста Наталія Пилипенко, кожен п'ятий житель цього села має прізвище Халимон. У деяких людей збігаються навіть імена та по батькові. За словами старости, зараз у громаді понад шістсот жителів.
Як виходила заміж, не подобалось. Ну ж куди не глянь, одні халимони. <laughs> А тепер пишаюся, діти у мене халимони.
сто другий день народження першого липня відзначила жителька села Дробишів Олена Іоськова. Вона найстарша жителька Новгород-Сіверської громади і одна з трьох жителів громади, які досягли сторічного віку. Про це Суспільному повідомив секретар міської ради Юрій Лакоза. Жінка пережила Голодомор та Другу світову війну. Вона й досі вигадує жарти, має гарну пам'ять та радить ніколи у житті не засмучуватись.
Баба, баба Олена – це колодязь гумору, всяких приказок, шуток-прибауток.
Вы в районе самая старшая.
Я
Да, уже старших нема.
поумерли.
Да.
Оба, а я ще буду жити.
Ну, конечно.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області ви можете дізнаватися на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних, гарних і спокійних вихідних.